Захисникам найкраща література. Із самого серця України до нашого Кам'янського передали понад 150 книг різної тематики для наших військових. Громадська організація «Реформація» привезла книжки у Центральну бібліотеку імені Тараса Шевченка.
Громадська організація «Реформація» запустила проєкт-програму «Військо читає». Мета цього проєкту – забезпечити актуальною, якісною, сучасною світоглядною літературою, а також популяризувати читання як вид дозвілля у Збройних силах України. Проєкт «Військо читає» існує понад 2 роки. За цей час вже укомплектували літературою 50 військових частин та бібліотек. Завдяки донатам і волонтерам цей проєкт може існувати, і всі книги доходять до своїх читачів.
Ми зрозуміли, що є потреба в військовій літературі і військовій літературі сучасній для дуже багатьох бійців. І крім того, виявилося, що військо читає незалежно від того, чи воно в окопі, чи воно в госпіталі, чи просто військовий вдома на відпочинку. Військо читає. Тому проект набув зовсім нового значення. В нас з'явилися книжки, які ми видаємо виключно для військових, ми збираємо на них кошти.
Переважно військові читають вузьконаправлену літературу, таку як «Тактика під час ведення бою», «Невідкладна військова хірургія», розповіла Анна Бондарчук.
І це книжка, яка рятує життя. Вона дійсно рятує людське життя, тому що там є ті знання, які потрібні тактичному медику на полі бою, і він може врятувати чиєсь життя, знаючи ті чи інші моменти. Книжка «Тактика легкої піхоти для малих підрозділів», тобто там, де бійці можуть почути досвід інших людей з військової справи, не той, який був в 45-му році у нас на війні, так? А ось якісь трошечки свіжіші. Це видання, це переклади американських видань.
А презентували нові книжки фахівці з Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка, коротко розповівши про кожне видання. Адже про всі книжки, їхні напрямки, теми, авторів можна говорити нескінченно, поділилась менеджерка зі збуту підприємства «Наш формат» Софія Коренєва, яка і підбирала літературу для нашої бібліотеки.
Художню літературу, літературу публіцистичну, психологію, саморозвитку. Певну частку складає література більш професійного характеру, я б це назвала, тобто, наприклад, як покращити свої писемницькі навички, як покращити свої навички з менеджменту, з маркетингу, є частина бізнес-літератури, тому що ми думаємо, що це дуже на часі, тому що люди будуть повертатись, вони будуть відкривати свою справу, і їм потрібно розуміти, як це робити правильно, щоб працювати для себе, для країни, тобто от такого кшталту.
Різноманіття книжок сподобається навіть вибагливому гурману, адже тут безліч бізнес-видань біографічної, художньої та військової літератури. Ознайомитися з нею та почитати може кожен охочий у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка.